У вівторок, третього червня, президент Володимир Зеленський призначив Роберта Бровді Мадяра командувачем сил безпілотних систем Зе Ес У. Український військовий, засновник аеророзвідувального підрозділу «Птахи Мадяра», має багато державних нагород та медалей, але мало хто знає, як він виглядав і чим займався до війни. Між тим, Мадяр і його дружина Наталія були широко відомі у вузьких колах і часто потрапляли у світську хроніку. Telegraf ua зібрав найцікавіші факти з їхнього минулого. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Роберт Бровді народився дев'ятого серпня сімдесят п'ятого року в Ужгороді. Зараз йому сорок дев'ять років. Відомо, що у дев'яносто сьомому році він закінчив Ужгородський національний університет за спеціальністю економіка підприємства. До початку повномасштабної війни Мадяр був успішним в Україні бізнесменом та меценатом. Підприємницьку кар'єру Роберт Бровді розпочинав ще в дев'яностих роках. Він будував бізнес у сфері торгівлі, нерухомості та в аграрному секторі. До повномасштабної війни в Україні група компаній «Гранум», співзасновником яких був Роберт Бровді, входила до топ п'ять експортерів зернових з України більш ніж у двадцять країн світу. У п'ятнадцятому-шістнадцятому роках «Гранум» був номер один в Україні за обсягом експорту зернових до Китаю. Свого часу Роберт Бровді також працював генеральним директором аграрної біржі України в Міністерстві аграрної політики. Крім бізнесу, Бровді займався меценатством та культурними ініціативами. Вже двадцять другого року Роберт Бровді передав справи партнерам і пішов на фронт захищати Україну. Ставши військовим, Мадяр настільки змінився зовнішньо, що здається, ніби це дві різні людини. У рішенні долучитися до війська Бровді підтримала його дружина Наталя. У шлюбі з Мадяром активна громадська діячка і меценатка перебуває вже майже тридцять років. У шістнадцятому подружжя заснувало арт-фундацію «Бровді Арт», метою якої є підтримка молодих українських художників, розвиток сучасного мистецтва та популяризація Закарпатської художньої школи. Одним із ключових проєктів фундації став конкурс «Срібний мольберт». З сімнадцятого року він набув міжнародного статусу, залучаючи учасників з України, Румунії, Польщі, Угорщини та Словаччини. Втім, з початком повномасштабного вторгнення діяльність проєкту була призупинена. До двадцять четвертого лютого Наталю часто можна було побачити на світських заходах у Києві. В Total Look від Фролов вона великий друг бренду і позувала фотографам у кутюрних сукнях з кристалами, що підкорили весь світ задовго до того, як це зробила Бейонсе. Зараз Наталія активно підтримує чоловіка під час його служби. Вона бере участь у заходах, присвячених підтримці військових, і разом з Робертом відвідує різні події, спрямовані на підвищення морального духу українських військових. У двадцять третьому році стало відомо, що Наталія приєдналася до чоловіка на фронті, сприяючи спільній меті наблизити перемогу України. У соцмережах Мадяр нерідко публікує спільні фото з дружиною, називаючи її янголом, посестрою та оберегом чотириста чотирнадцятої бригади. Також подружжя Бровді має двох дорослих синів – Едгара та Алена.
Для військових зе ес у позивні є не просто іменами, а глибоко вкоріненою та важливою традицією. І часом ці короткі прізвиська стають для власника дорожчими за ім'я, дане при народженні. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте з'ясувати, яку роль відіграють позивні у житті воїнів. Докладніше далі. Найдавніші письмові згадки про вибір позивних в Україні походять ще з часів козацтва. Часто позивні відображали особливості людини, важливі події чи зовнішній вигляд, а також походили від значних досягнень у бойових справах. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна знову зіткнулася з війною, позивні поступово відновили своє місце в українській армійській традиції. Тоді вони були поширені здебільшого серед командирів, військовослужбовців спецпризначення, а також добровольців. А з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після початку повномасштабної агресії Росії, стали повсюдним явищем. Відтак бійці мають змогу швидко впізнати конкретного побратима, не розкриваючи його реального імені. Видання «Telegraf UA» зібрало історії позивних відомих військових, які захищають незалежність України. Олег Апостол, позивний Формоза. Герой України, полковник Олег Апостол, колишній командир дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, яка увійшла в історію як одна з перших українських частин, що у серпні двадцять четвертого року провела операцію на території Росії у Курській області. Нині він обіймає посаду заступника головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. За його словами, позивний вигадав сам ще у чотирнадцятому. Він походить від назви одного зі спеціальних підрозділів Польщі, відомого тим, що діє швидко й точно. Олександр Сирський, позивний Барс. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський бойове ім'я отримав ще з часів АТО і дебальцівських боїв чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. За його словами, Барс – це дуже обережна, хитра і відважна істота, а тактика українських військових у війні з Росією нагадує полювання цієї кішки. Цей звір не боїться вступати в бій з противником, який більше за вагою і сильніший за нього. Позивний Барс також став назвою зведеної тактичної групи, якою Сирський командував під час боїв за Дебальцеве у лютому п'ятнадцятого року, прикриваючи вихід українських військ з оточеного міста. Саме за цю операцію він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Оксана Рубаняк, позивний Ксена. Як розповіла Telegraf UA командирка роти ударних безпілотних авіаційних комплексів та поетка з Івано-Франківщини Оксана Рубаняк, позивний гуцулка Ксеня з'явився завдяки її походженню з Верховинщини, гуцульського краю. А побратими вже скоротили до Ксени, на честь головної героїні фентезі-серіалу «Ксена. Принцеса воїн». Як казав загиблий побратим Оксани, головний сержант Олег Койляк, вони схожі з Ксеною за характерами. Втім, як стверджує сама Оксана, вона ніколи не бачила цього серіалу і досі не подивилася.
Максим Ємець, позивний Єнот. Оксана Рубаняк поділилася також історією позивного її коханого та старшого офіцера ГУР Максима Ємця, який загинув на Покровському напрямку четвертого лютого двадцять п'ятого року. За її словами, позивний також придумали побратими Максима, схарактеризувавши за характером і темпераментом тваринки – розумною, винахідливою, грайливою та непосидючою. І Оксані, і Максиму цей позивний дуже подобався, мовляв, простий і не пафосний. Дивіться продовження історії позивних відомих військових, які захищають незалежність України у наших наступних сюжетах. Далі буде. В умовах затяжної війни Україна розробляє нестандартний підхід до захисту своєї території. Чи призведе це до повної мобілізації, запитує сайт Т С Н. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як цивільних українців готуватимуть до спротиву російським окупантам. Докладніше далі. Україна розробляє нову масштабну систему національного спротиву. Її мета – навчити населення основам оборони та готовності до можливої ескалації воєнних дій. Про цю важливу ініціативу повідомила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. За її словами, вже у травні на рівні парламенту будуть ініційовані необхідні законодавчі зміни задля впровадження цієї системи. Експерти підтверджують, що йдеться про затверджений Кабінетом міністрів порядок створення та функціонування мережі центрів підготовки громадян до національного спротиву. Цей проєкт є результатом спільної роботи Міністерства оборони України та Офісу президента. Готувати населення до ефективного спротиву вважає критично важливим військовий експерт Ігор Романенко. Особливо це стосується прикордонних територій та регіонів, віддалених від лінії фронту, адже загроза може поширитися на всю територію країни. Втім, військовий експерт сприймає цю ініціативу як більш стратегічну та спрямовану на майбутнє у випадку подальшого просування ворога. А для того, щоб зупинити російських окупантів і не допустити їхнього подальшого просування, необхідно провести повну та чесну, за словами експерта, мобілізацію. Не менш важливо перевести економіку країни на військові рейки та внести зміни до законодавства щодо підвищення відповідальності громадян у питаннях захисту держави. Ігор Романенко вважає, що в центрах національного спротиву потрібно готувати мешканців прикордонних територій. На початковому етапі це може бути на добровільних засадах. Втім, як показує досвід, добровільність не завжди приносить бажані результати, підсумував експерт. Нагадаємо, що центри, де пересічні українці здобуватимуть необхідні знання, практичні навички та вміння для захисту, будуть створювати в кожній області України, включно з Києвом, у форматі комунальних установ або підприємств. Ініціаторами їхнього створення виступатимуть голови обласних або міських військових адміністрацій, а остаточне рішення про їхнє заснування затверджуватимуть відповідні обласні ради. Українські можновладці не лише скуповують елітні квартири у центрі Києва, а й зводять маєтки на окремих островах поблизу мальовничої Конча-Заспи. Журналісти знайшли один з таких осередків розкоші і дізналися, хто може дозволити собі нерухомість у цій місцині. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі.
Вартість нерухомості у селищі Козин під Києвом сягає сотень мільйонів гривень, а площа зведених тут маєтків складає більше тисячі квадратних метрів. Якщо ділянка включає власний вихід до річки, шматок пляжу або причал, її вартість зростає в геометричній прогресії. Як правило, окрім помешкання господарів, на території відразу будують житло для хатнього персоналу, охорони і навіть садівників. Втім, справжня розкіш починається там, де кілька сімей можуть дозволити собі володіти цілим островом. Один з них – острів Везіння, що розрахований всього на п'ятьох власників, дослідили журналісти обоз крапка ю а. Як з'ясувалося, елітну нерухомість у цій місцевості мають почесний дипломат, два колишніх депутата та чоловік колишньої нардепки. Один із маєтків площею понад вісімсот п'ятдесят шість квадратних метрів оформлено на нідерландську компанію Емберстар Б В. Вона стала власницею двох ділянок на острові ще у чотирнадцятому році. Окрім просторого будинку, там також розташовані господарські будівлі площею понад двісті шістдесят два квадратні метри. Власником компанії є Геннадій Литвин, чоловік колишньої народної депутатки від партії регіонів Лариси Мельничук. Також ім'я чоловіка згадувалось у новинах через його зв'язки з власником збанкрутілого Дельта-банку Миколою Лахуном. Останньому у двадцять першому році повідомили про підозру у розтраті, а сам банк у п'ятнадцятому був визнаний неплатоспроможним. У ще одному маєтку площею тисяча сто двадцять три квадратні метри, що може коштувати кілька мільйонів доларів, оселився колишній нардеп Ігор Лисов. Крім головного будинку, на території розташовані дві веранди, будинок для персоналу, господарський будинок та будинок охорони. Раніше Лисов працював у парламенті як член партії регіонів, а зараз займається будівельним бізнесом. Маєток колишній нардеп придбав вже після завершення політичної кар'єри у дев'ятнадцятому році. За даними YouControl, сьогодні компанії Лисова працюють у сфері будівництва житлової нерухомості. Головний актив групи – будівельна компанія «Ліко Холдінг», що представлена на ринку житловими комплексами «Лікоград», «Венеція», «Лікоград Перфект Таун» та іншими. Не менш масштабну резиденцію будують на території, яка належить Наджафлі Емін Муса Огли. Він придбав земельну ділянку лише наприкінці минулого року. У Вікіпедії власник елітної нерухомості представлений як дипломат, політик, адвокат, громадський діяч і почесний консул Республіки Казахстан у Харкові. Також він є президентом Харківського дипломатичного клубу. Найбільшим будинком на острові Везіння володіє Олег Салмін. Колишній нардеп оселився в маєтку площею понад тисячу двісті вісімнадцять квадратних метрів. На території, крім головного будинку, розташовані будинки охорони та садівника, гостьовий будинок, баня, тераса та тенісний корт. Також на ділянці є вихід до річки з причалом. За даними YouControl, у групу родини Олега Салміна та його дружини Людмили Корнійчук входять вісім компаній. Переважно вони працюють на ринку комерційної нерухомості та цінних паперів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.